Обман на аукціонах США. Розглянемо 21 року Tesla Model S в комплектації Plaid. Тобто всі розуміють, що це таке. Ракета-бомба, найшвидший автомобіль з електрокарів і тому подібних речей. Зараз подивимося, що з ним було не так, хоча автомобіль повністю цілий, має 5500 миль пробігу не підтверджено і продається продавцем, тобто не страховою компанією. Тобто, відповідно, це вже досить підозрілий автомобіль. І ми будемо розглядати, що саме не так. Саме більше нас буде, скажімо так, насторожувати те, що задній ряд сидінь він припіднятий. Відповідно, можна розглядати, чому вже лізли до батареї, тому що там саме знаходиться роз'єм. І давайте дивитися, що з ним було не так. А з ним була ось така історія: це 92 продажа автомобіля, і перше в нього ДТП або перше в нього пошкодження — це була вода. Тобто автомобіль був втоплений. Як на мене, брати втоплений електромобіль, ну, таке собі задоволення. Самі розумієте, електрика, вода, вони один з одним не дружать. Тому розглядати такий автомобіль за таку космічну суму, а нагадаю, його по Buy Now виставляють зараз за 70 тисяч доларів, ну, як мінімум, просто нерозумно, тому що ми не можемо гарантувати того, що автомобіль приїде до вас справний. Відповідно, по даному аукціону це самий справжній кіт в мішку. Розглядати ми його не рекомендуємо, а якщо вам потрібно дійсно класний Plaid, звертайтеся до нас, ми вам привеземо. До речі, Тарас недавно купив собі офігенний Plaid, який можна купити буде по шикарнішій ціні. Слідкуйте за новинами в Intertrade, побачите багато нового.